Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати захищати козацьку фортецю. Тут про захист, якщо чесно, вже мови взагалі немає, тому що, принаймні поки що, я не бачу ніяких рейдів. Де цей паскудник? Клас, я молодець. А як так вийшло? Ладно, тим не менш, ми отут ставимо пісок. І нам потрібно попрацювати <clears throat> над пірамідою, над фермою. Над чим іще нам потрібно попрацювати? Ну, поки що це основне, да? Піраміда, ферма. І все-таки основне моє житло, мабуть, буде от там зверху. Я так думаю, що да. Ну, це буде логічно. Ні? Певно, що так. Добре. А отут от можна зробити теж тунель, вихід туди. Да? Для того, щоб ми могли так нормально переміщатися. Мені не подобається, що в них не вистачає якби ліжок. Оце цікаво. Тобто ви хочете сказати, що вбивши цю вівцю, я позбавив себе можливості... О, це не дуже добре. Ну ладно. Спробуємо зараз ми розвити ферму. Для того, щоб не потрібно було кавунами хілитись, бо це ж якесь знущання, ні? А ще я ще хотів сюди лаву залити. Да. Залити сюди лаву і зробити таку, типу, лавову пастку, яму, яка могла би допомагати нам. Власне, давайте, мабуть, спочатку це і зробимо, тому що я про це, можливо, забуду. І це не дуже добре. Я думаю, що цих сходів... Які сходи, боже ти мій! Що я тільки що зробив? Ай-яй-яй. Тепер тільки сподіватися, що нам ці сходи не будуть зайвими. Блін. Це ж треба було. <laughs> Ладно. Я хотів зробити паркан, а зробив сходи. З ким не буває. Тепер нам потрібен іще паркан, який ми тільки що використали. Тому що ми дуже молодці. І буде в мене предостатньо землі. Да. Саме так. Саме му. Так. Тут у нас буде водичка. Ні. Воду я пропоную розставити красиво.
Ось так. Ми розставимо водичку. Так, так. І все. І тут точно буде достатньо. Або навіть ні, не так. Навіть ми зробимо ось так зараз. Ні, я відра не бачу. Це означає, що потрібно його зробити, бо воно нам завжди буде потрібне, да. На відро не шкода заліза зовсім. Що це таке? Чого вода тече тут? Так, але нам іще потрібне насіння. От. А насіння де взяти? Що, одне насіння? Житель. <laughs> Житель, нам потрібно твоє насіння. Тобі не жалко, повір мені. Ти якийсь житель, з тебе якийсь фермер, якщо чесно. Ніякий взагалі. Ти займаєшся не тим, чим потрібно. Зовсім не тим, чим потрібно. Розумієш, друже? Ти маєш займатися тим, чим займаюсь зараз я. О, молодець, от оце воно. Оце по-фермерськи. А то почав тут мені якусь дурницю робити. Потрібно десь якийсь садок робити. Тепер я вже бачу це. Так, запаси сіна, точніше соломи є. Вони їм не потрібні, ці запаси, нехай працюють. Ми можемо тут зробити кактусове поле. Ні. Підбери, ні? А чого? Типу, отак давай посадимо і нехай росте. Хочу зробити ось тут скриньку. Цікаво, як робити компостор? А, так ми можемо зробити, власне, да. Давайте зробимо. Да. Чому ні? Класно ж, зробити діжку. Але я хочу компостор подивитися, як робиться. З планок. Ну, добре. Але можна... А кістяне борошно? Ні, не можна. Ну, дійсно, логіки в цьому було би не дуже багато.
А як зробити, щоб отут росла трава? А? А як зробити, щоб там трава росла? Але... Да? Ні? Ні, це нічого не змінить. Ага, тоді, да, тоді потрібно водичку. Так, і тепер буде видно, чи буде рости тут трава, чи не буде рости. Ну, проведемо такий собі експериментик. Да, ми будемо сюди складати насіння. Я хочу подивитися, чи... То ви хочете мені сказати, що гнила плоть не буде, ні? Не буде. А бамбук? А бамбук повинен. Бамбук повинен. І що ще повинно? Оце все повинно. Кактуси, оце все має тоді бути. Таке діло. Дайте кактус. Кактус можна. Що ще можна? Бамбук. Та теж можна, 100%. Ні? Ой, ні, а бамбук не можна. Ні, не можу тицнути. А, зате під водою буде <laughs> рости. А, так ми можемо засадити все водоростями, ні? Це ж зручно. Чому б ні? Давайте засадимо все оце озеро водоростями і буде красиве озеро. Пропоную засаджувати аж звідси. Отак. Раз, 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 раз і раз. Так, коровки, ви тут трошки порозмножуйтесь. Да, водоростей багато. А, ось трошки не так, як мені хотілося би. Ладно. Сюди посади, будь ласка, да. Тоді я не знаю. Тоді потім. Потім над цим допрацюємо. Зараз повернемось поки що ненадовго до нашої з вами піраміди. В принципі, нам одного кайла навіть вистачить. Я так думаю. Так що нас нічого не стримує. От і все. Але в мене не вистачить діориту. Ще одну пічку. <laughs> Да. Тут ми можемо зробити ці скрині. Ось тут. Да? Тобто не зовсім скрині, а ці як їх. Бочки. Так. Так, ми отут оце закладемо оцим.
Да. І там зверху закидаємо все піском. У нас виросли кактуси. Ура! У нас виросли кактуси. Клас. Я хочу зробити ось тут таку собі, типу, куточок не дуже приємних емоцій для корів. От я їх буду десь тут заганяти. Да. От сюди. І тут вони будуть, да, їх тут буде ковбасити. Але чи не краще просто незирак потім? Чи не краще буде скористатись незираком? Типу, щоб тут був постійно вогонь? Я думаю, що краще. Але незирак спершу треба добути. Ну, нехай там буде та яма, поки що це якби нагадування, да, про те, що я хочу зробити. От, і буде якраз чудово. Так, сюди ми скидаємо зайві речі. Оце все, тобто, я маю на увазі оце все. Так. До речі, в мене є цікава ідея, як захистити жителів від розбійників. Ми можемо відкрити їм двері. Точно. Дивіться, яка в мене ідея зараз мелькнула. Ми можемо зробити приміщення з металевими дверима, з ричагами, з важелями. Відчинити це приміщення, відчинити його, поставити там ліжка вночі і загнати туди жителів. Але є один нюанс. Якщо вже почнеться рейд, то я, мабуть, не зможу загнати жителів. І от оце мене трішки напрягає. Ну, може, в когось є якісь ідеї? А? Ви мені підкажете, як тоді можна загнати, якщо вже почався рейд? Блін, цікаво виходить. Гарно, правда? Але нема вугілля. Якщо нема вугілля, то нема ліхтарів. Якщо нема ліхтарів, то це якось... Я хочу, щоб були ліхтарі. Ми їх отут поставимо. Так, отак буде краще.
Так, я сподіваюся, що мені вистачить. 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. Мені мало того, що мені вистачило повністю. Це чудово. У нас тепер тут прекрасне місце. У нас тепер тут є прекрасний такий будиночок домашній. Класний. Домашній будиночок. Ладно. <laughs> А, ну да, м'ясо не... Хоча м'ясо теж гниє. Але не так, да? Має, типу, бути компост, рослинне походження. Окей. Погоджуюсь. Погоджуюсь на всі 100%. Оп. І все. Розмножив і зайву склав сюди в скриню. Клас. Ну круто, реально. А тут компост утворився. І все. Чудово. Так, ну що, ми з вами добудували цю. Ми з вами добудували там те, що я хотів. Добудували наш будиночок. Ми поки що маємо ще там добудувати, але то вже таке діло. Нам треба добути ресурси на наступний раз. Нам треба... Уже можна буде різати корів. І будемо очікувати на рейди. Будемо дивитися, що тут буде. Я хочу зробити, да, ще оте приміщення для захисту жителів. Типу, щоб їх прям можна було туди завести. Я поки не знаю, наскільки це реально. Ну, я прям не знаю. Можна буде і в подорож вирушити. А поки що, народ, всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, чудового дня. Ставте лайки. Давайте біля оцього тусовщика. <laughs> Житель, тобі я бачу прям класно. В тебе веселуха, ти кайфуєш, насолоджуєшся життям, в розквіті сил. А ще в мене таке враження, що тебе чимось вштирило. Ти часом не підпрацьовуєш там грибник? Опа, спалився, да? Спалився, ладно. <laughs> Бажаю всім гарного перегляду, чудового дня і всього найкращого. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, а також не забувайте донатити мені туди в баночку, тому що давайте... Ви можете прямо зараз стати топовим донатором, до речі, тому що там донат був тільки від двох людей. Да? От, тому вперед. <laughs> Бажаю вам всього найкращого. Всім па-па.